Робили цю виставу під час коронавірусу. Пам'ятаєте, такий романтичний період був? І ми цю виставу, а ми всі маємо по чинному законодавству всі бути, ну, вакциновані, так. Всі, що тут на сцені, видите, вакциновані. Владикові, до речі, на нього експериментальна вакцина, але пропустили його. Пропустили, видите? Так. Він не дуже розуміє тепер, що відбуває, але нічого. Ми його тримаємо. Він, до речі, псів вміє так принадити, що на других людей не гавкають, лише на нього. А тепер, але ми і все, а там ми вакцинували, ми всі по шість разів, кожен. А в нас ще такий був момент, що нам у театр завезли вакцину, знаєте? То ми вакцинували, ми 3 дні не виходили з театру. Ми вакцинувалися і з надвору, і з середини вакцинувалися, і до нас дотепер є люди, що без вакцини дня не годні прожити. Але маємо проблему таку, знаєте, що у нас коні не вакциновані. І ми коні не годні були зараз сюди привезти, ну, бо, ну, не маємо права. Тому у нас коні такі, знаєте, були антивакцинатори, боялися, що їм ДНК зміниться, то лише дехто пройшов ПЛР-тест, більше нічого. І того ви уявіть, що вони на конях, добре? Щоб ви зараз, ну, просто, ну, уявіть собі, ви двері уявили сині. Ну, то вже всі на конях, добре? І що?
Можна я? Я боюся висоти, можна я на якомусь поні маленькому?
Молода на поні.
Дякую.
Знаєте, така буде їхати, тако обцасами буде шкребти асфальти, знаєте. А знаєте, гуцульське поні, знаєте яке? Таке файне, грубеньке таке. <laughs> Мигалку межи роги поставили, хвіст накрутили, від трактора номерний знак до сраки вчепили, та й все. Ну і так. А тепер дивіться, що. А Владик на ровері, так? Він коня боїться. На ровері, так. Ровер така трошки.
Пусти його, хай походить.
Ні-ні, він ходить не дуже. Він вже не ходить, ні.